Триває дев'ятсот тридцять друга доба війни Росії проти України. Протягом минулої доби зафіксовано сто п'ять бойових зіткнень. Про це повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України. За уточненою інформацією, противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах сім ракетних ударів, застосувавши шістнадцять ракет, сімдесят авіаційних ударів, здійснив п'ять тисяч двадцять вісім обстрілів, сто сорок п'ять із них із реактивних систем залпового вогню. Зараз ми доєднуємо до нашого ефіру офіцера Збройних сил України Андрія Ткачука. Андрію, вітаю у нашому ефірі.
Добрий вечір.
Андрій, ми з тобою знаємося давно, тож будемо в ефірі на ти. І спочатку дякую, що ти долучився. Я знаю, що тобі було непросто, але дякую. З міркувань безпеки я не питатиму тебе, де ти зараз знаходишся, не питатиму, яка ситуація на тому відтинку, де ти несеш службу. Спитаю так, як ти, як твої побратими?
Все гаразд, в здоровому гуморі, в здоровому стані, всі готові продовжувати ту роботу, яку продовжують. І це вже дев'ятсот якийсь незрозуміло день війни, неважливо скільки. Робимо те, що маємо робити, робимо так, як маємо робити, віддаємося і намагаємося бути якомога ефективнішими.
Російська армія от-от отримала наказ від Путіна відбити Курську область, про це пише видання Forbes. Ну, хотіти це ще не відбити. Як наші військові реагують на такі заяви, тому що вже і президент Володимир Зеленський підтвердив інформацію про те, що росіяни таки почали контрнаступ на Курщині, але каже, що це за нашим планом.
Ну, а що мав сказати, власне, Путін? Давайте, типу, тут посидіть пару років, обживіться, все буде ок. Очевидно, що він мав це заявити, очевидно, що він мав це сказати, тому що йому потрібно це пояснювати його ж е, населенню, а чому там на е, вже третій рік ес ве о, так званого, а по факту десятий рік війни, е, бойові дії перейшли на територію Росії. Тобто, е, я не люблю цей мем про Київ за три дня, тому що за ним всім це все наше життя, життя побратимів, життя людей, але все ж таки від гучних заяв про те, як швидко має закінчитися війна і як швидко має Росія окупувати сьогодні наші території, вони сьогодні мусять заявляти про те, що вони повернуть свої території. Тому очевидні заяви, очікувані заяви, зрозуміло, що вони мали бути, і очікувались вони і раніше. Проте зараз вони озвучені через те, що великий контингент військ перекинутий на Курщину. Очевидно, що бійці очікували цього, знають цього і Працюють згідно того плану, який є, я в цьому впевнений. І очевидно, що я як один з тих бійців, які там мають свою якусь зону відповідальності, якийсь свій рівень знань і обізнаності, працюємо на своєму відрізку і працюємо там згідно наших задач. Є головний задум на сьогодні, напевно, суб'єктивна моя думка, Курська операція є ефективною і успішною, і в той же час ми є розуміння стабілізації бойових дій по інших відтинках фронту. Завдяки побратимам з Азову вдалося відбити частину Нью-Йорку, стабілізувати там ситуацію. Тобто завдяки злагодженій роботі різних підрозділів військ ситуація на сьогоднішній день, напевно, є контрольованою. Важкою, але контрольованою. Напевно, це ми чуємо щодня, але десь так воно і є.
За що ми дуже дякуємо нашим Збройним силам України. Насправді відчуваємо велику вдячність за те, що і маємо можливість, зокрема, я зараз і в цій студії сидіти і працювати. Ми всі зараз готуємося до осінньо-зимового періоду. Кожен на своїй ділянці роботи, готуються і наші Збройні сили України. Скажи, будь ласка, чи забезпечені всім необхідним, чи маєте все, що потрібно для зими?
Ну, базове забезпечення, яке забезпечує Міністерство оборони, Збройні сили, вже ж воно є, воно присутнє. Окрім того, є процеси, які кожен сам собі контролює, якісь свої індивідуальні речі закупає, також вже ж підтримка волонтерських спільнот, волонтерів, які допомагають. Але як я скажу одне, ну неважливо там по зимі в контексті там одягу чи яких речей, це все, ну, десятирядне, навіть не другорядне, це дурниці і дрібниці. Головна зброя, побільше зброї, різної зброї. І на сьогоднішній день це є кілька таких треків, про яких треба говорити. Це і робота з партнерами для того, щоб давали ще більше зброї. Тому самому Азову давали зброю, яка сьогодні на них не розподіляється по різних причинах, незважаючи на те, що в Сполучених Штатах було скасовано заборону про передачу озброєння бригаді Національної гвардії Азов. Це один момент, який треба працювати за кордоном. Інший момент – це є внутрішня історія, виробництво нашої зброї, виробництво, підтримка еф пі ві виробників малих, великих, різних, для того, щоб все більше і більше було цієї зброї у нас в руках і щоб більше було можливостей, в тому числі і підтримка цивільного населення, підтримка волонтерів, для того, щоб ця зброя була, і так зиму зі зброєю пережити буде легше.
Зі зброєю пережити зиму буде легше, це сто відсотків. Ти вже згадував, що багато допомагають волонтерам. Ти також є волонтер, це той, хто оголошує збори, ти той, хто пише пости у Фейсбуці, подекуди вони дуже емоційні, донатять, не донатять, подекуди вони е, більш такі спокійніші. Розкажи, на що зараз збираєте кошти із колегами-волонтерами і взагалі, як люди донатять? Чи більше, чи менше зараз?
Ну, у нас завжди є постійні якісь збори. На сьогоднішній день закінчили невеличкий такий святковий збір з львівською мережею «Шоко». Ми продавали макарончики, кошти з яких йшли на еф пі ві-дрони. Тобто це був такий святковий подарунок для мене, для нашого підрозділу. Ми збирали понад двісті тисяч, підбиваємо підсумки. Також паралельно йде великий збір на, ну, як великий, звичайний збір, напевно, на мільйон, на п'ятдесят еф пі ві-дронів на Покровський напрямок, де сьогодні гаряче, на двадцять п'яту бригаду, штурмову окрему десантну бригаду. Там залишилося понад двісті тисяч гривень закрити цей збір. У нас два з половиною тижні триває, треба закривати і готуємо, як завжди, цікаві розіграші, нові автомобілі. Це будуть автомобілі від військових, які віддали свої автівки для того, щоб зібрати побільше коштів на свої підрозділи, на підрозділи побратимів. Тому продовжується так ця робота. Головний акцент робимо на еф пі ві-дрони. Це як ефективно, адекватна ціна на це. Ми розуміємо, що можна купувати, грубо кажучи, від п'ятнадцяти тисяч, тринадцяти тисяч, тобто будь-який донат тут стає важливим і суттєвим. Відтак, це дуже важливий елемент. По зборах, ну, було важко, дійсно було дуже важко в цьому році збирати кошти. Курська операція дала якийсь виток натхнення, як і для військових, які проводять бойові дії, так і для, я бачу, по цивільних, тому що я бачу по зборах. Було багато різних зборів в серпні, закритих мною, нашою командою, напевно, на загальну суму там більше мільйона, без там ніяких подарунків, без нічого, тому що люди бачили, що відбувається і потрібна їхня підтримка. Тому в такі моменти люди активізовуються. На жаль, люди активізовуються в моменти страшного горя і страшної біди. Те, що сталося у Львові, активізувало людей, люди таким чином бажають помститися, таким чином бачать свою участь. І дуже хотілося б, щоб не такі події ставали тригером для людей і а, змушували їх донатити. Тому що чим більше підтримки сьогодні війську, тим менша ймовірність, що ворог буде просуватися далі.
Знаєш, Андрію, ми сьогодні у цьому ефірі багато говоримо про інститут пам'яті військових. І на завершення я тебе також хочу спитати. Вчора у нашого спільного з тобою друга Віталія Свінціцького мав бути сорок сьомий день народження. Ми із нашими з тобою спільними друзями зібрались у нього на могилі. Ти також був би з нами, якби був тут. І, е, і це є дуже важливо пам'ятати. І питання до тебе, як до військовослужбовця. Як правильно пам'ятати наших героїв? Що можна казати, а що ні? І що кожен із нас має виховати зараз собі під час цієї війни?
Ну, я вважаю, що немає правильної чи неправильної пам'яті. Тобто кожна людина по-своєму має пам'ятати ту чи іншу людину. Тобто у кожного з нас свої спогади. Якщо ми говоримо про державну політику, вже ж вона має бути системна. Це не тільки питання цвинтарів, це є питання розповіді про цих героїв в їхніх школах, як вони навчалися, в їхніх містечках. Це є питання присвоєння імен цих героїв вулицям цих міст, будь-якого міста. Тобто це є питання щорічної вшанування героїв на дату їхньої загибелі або ж їхнього дня народження, абсолютно правильно. Тобто є комплексна річ, яку мають проводити там низка відомств на своєму рівні. Тобто одним цвинтарем це не, не має відбутися, тому що ну, цвинтар – це є самодостатній елемент, з ним нормальні відбудуться процеси. У Львові це точно нормальний процес з залученням і сімей загиблих, і самих військових, і архітекторів. Але це ж не лише про цвинтар. Пам'ять – це набагато ширша історія. І пам'ятати потрібно так, як ми можемо, так, як ми вміємо, про те, що я назвав, нам сьогодні класно називати відомими зірками, просто про них писати часто, про них думати. Так сьогодні треба думати так, як написати про військового, щоб це було не скучно, щоб людина не прогорнула ту стрічку, тому що вона йому, цей військовий для нього невідомий. Ми вже ж зупинимося на пості про нашого друга, побратима, члена родини. Але часто люди просто прогортають той момент, що якась людина загинула, тому що це стало сьогодні буденністю, на жаль. Є така фраза «герої не вмирають, доки ми їх пам'ятаємо». Це не так, це, це, це якийсь самообман, герої помирають. І е, нам потрібно зробити все для того, щоб пам'ятати про ті подвиги цих людей, щоб сім'ям було е, не легше. От чому, наприклад, часто хтось може там розповідати про, а чому виходять от на акції ті самі Фрі Азов. Ми ж так не повернемо військових з полону, але це елемент підтримки тих самих сімей. Сім'ї бачать, що вони не одні, сім'ї бачать, що з ними разом, сім'ї бачать, що з ними поряд. Для них це важливо. І сьогодні і пам'ять має бути в тому числі і про полеглих героїв, в тому, що сім'ї, сімей підтримують, як це має робити і держава, і соціально відповідальний бізнес, і ми всі з вами.
А я дозволю собі тебе доповнити, що нам потрібно вчитися вшановувати не лише наших полеглих героїв, а усіх героїв, усіх бійців Збройних сил України, які зараз відстоюють нашу незалежність. Дякую тобі за цю розмову. Андрій Ткачук, офіцер Збройних сил України, був з нами у цій частині «Головне за день».